Іспанські слимаки облюбували українську землю і, схоже, не збираються повертатись на свою батьківщину. Таким іммігрантам на Львівщині ніхто не радий. Вперше рудого слизня зареєстрували 2007 року у Винниках. Відтоді їхня популяція збільшилася, а територія охоплення розширилась. Сьогодні рогатих шкідників фіксують у тих селах, де ще минулого року їх не помічали. Людство могло б зжитись з молюском, але біда у тому, що він нахабно зазіхає на наш урожай. Слимак всеїдний, тому на своєму шляху зелені не залишає. Як з ним борються? Ось уже 16 років на присадибних ділянках та у міських парках. Чи є зареєстровані сертифіковані хімічні засоби, дізнавалась Тетяна Діяк.
Щоразу після дощу власниця городу Юлія одягає садову форму і йде збирати урожай.
Йдемо збирати урожай.
Щоправда, до відра потрапляє не полуниця, кабачки чи інша городина. Як гриби після дощу з усіх усюд на грядки повзуть іспанські слизні.
Саме більше лізуть з тої території, от по сусідству, де не обробляється город і де запущений. От там вони багато плодяться. На одному місці штук може бути 10-15.
Жінка бідкається, ще торік такої проблеми не знала, слизнів на городі не було. Цього ж року від рудих ненажер постраждала кожна грядка.
З'їли мені пів грядки салату, буряк. Сидять і на картоплі, і на помідорах, і фасолю. Ну, їх всюди. Якщо от після дощу відразу сонце, то пів відра ось такого слимаків є. І засипаю сіллю, і вони розчиняються в тій солі.
І справді сіль згубно впливає на слизні. Всього за декілька хвилин в посудині гуляш. Однак не варто сипати сіль у відкритий ґрунт. Вона знижує родючість. Господиня Юлія використовує й хімікати, однак за 16 років боротьби в Україні досі немає відповідних хімічних засобів, які пройшли державну реєстрацію.
Купую такі гранулки синього кольору, і от тої пачки, вона коштує 400 гривень, там є кілограм, мені йде на два рази, щоб обсипати частину городу і грядки.
Відтак усім постраждалим від напасті іспанського слимака у Держпродспоживслужбі рекомендують такі способи боротьби із ним.
Можна влаштовувати ловчі пастки для слимаків. Через кожні 30-50 метрів на ділянці закопати банки висотою 20-25 сантиметрів, налити пиво як приманку. У боротьбі зі слимаками можна використати і нашатирний спирт – 100-150 мл 10% нашатирного спирту на 10 літрів води і ним оприскати рослини. Можна ввечері декілька разів з інтервалом 30-40 хвилин обпилити грядки суперфосфатом 25 грамів на 1 квадратний метр або сумішшю вапна і тютюнового пилу 1 до 1.
На невеликих ділянках слимаків можна визбирувати у посуд та знищувати, заливаючи окропом.
Ми ж вирішили проекспериментувати і перевірити, чи дієві найпопулярніші поради агрономів. Відлякати нав'язливих слизнів допоможе кава. Напою, який бадьорить людей, шкідники бояться. Достатньо лише полити кавою улюблені рослини. Кукурудзяне борошно ще та приманка для слимаків. Вони люблять ним ласувати, однак не можуть перетравити. Спробуємо і цей метод. Кава дала результат, однак короткотерміновий до першого дощу. Наступного ранку суницями знову ласували руді. Натомість на борошно не купився жоден клієнт. Не подіяло. Втім, не лише на грядках харчуються слизні. Домівкою для молюсків ще 2012-го стали львівські парки. До нас, звісно, з Іспанії слизень самотужки не доліз. Найімовірніше, що його привезли із саджанцями рослин в ґрунті, де й були яйця. Лагідні безморозні зими сприяють їхньому поширенню і в місті. Тут вони точать зуби здебільшого на квіткові клумби. Спосіб боротьби в міській агломерації єдиний, розповідають в управлінні екології Львівської міської ради.
Руді слимаки визнано неофіційно постановою Кабінету міністрів інвазивним видом. Це означає, що вони шкодять екосистемі, тобто вони подавлюють розвиток наших видів природних, які є, і вони якби заселяють певну нішу і цим шкодять для екосистеми в цілому. Якщо ми бачимо, що вони інтенсивно на клумбі ласують квітами, то доводиться збирати вручну. Тобто це єдиний спосіб, який ми можемо дозволити в межах парків.
Аби не нашкодити ґрунтам, рослинам та молюскам, які живуть поряд із рудими ненажерами. На жаль, природного ворога у такого слизняка немає. Львівські пташки полюбляють більш тутешню кухню, не до смаку вони ані їжакам, ані жабам. Хоча в природі може все змінитися, і хтось із мешканців таки розпробує іспанський делікатес. Однак на це потрібні роки, розповідає науковиця Катерина Назарук.
Молюски є гермафродитами, тобто одна особина може відкладати, кожна особина може відкладати яйця. Для людини фактично вони ніякої небезпеки не несуть, але слиз, який вони залишають, там може бути кишкова паличка, відповідно продукти, по яких проповз цей слизняк, їх потрібно ретельно мити.
Липень – період спарювання рудих ненажер. Важливо очистити ділянки від шкідників впродовж цього місяця, аби вони не встигли відкласти яйця. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, Олег Гасюк, програма «Очі».